Перш ніж рухатися далі, зауважимо, не слід плутати банківські платіжні пластикові картки з електронними грошима. Електронні гроші – це новий вид коштів, до яких належить, наприклад, WebMoney чи PayPal, але про це дещо пізніше. Банківська платіжна картка – альтернатива паперовим грошам. Кошти з неї в будь-який момент можна перетворити на готівку, знявши потрібну суму в банкоматі. Як і де відкрити картку? Зробити це можна всього за 5-10 хвилин, маючи із собою паспорт і ІПН. Українці повинні особисто з'явитися з документами у відділення або скористатися методом віддаленої ідентифікації, якщо банк підтримує такий метод. Рішення НБУ про законність віддаленої ідентифікації було прийнято нещодавно, тож більшість банків України працюють зараз над технічною розробкою цього функціоналу. Скільки карток можна мати? Банківська картка видається до банківського рахунку і прив'язана до нього. Але до одного рахунку можна прив'язати будь-яку кількість карток і навіть відкрити їх на довірених осіб, тобто, наприклад, одну собі, іншу дружині чи дитині. Як відкрити картку на довірену особу? Щоб це зробити, потрібно прийти з цією особою до відділення і мати паспорт та ІПН цієї особи. До речі, оформити ІПН можна для дитини в будь-якого віку. Отже, до рахунку Сергія Мельника можна замовити картки на ім'я Сергія Мельника та довірених осіб Галини Мельник, його дружини, та Івана Мельника, його сина. Проте зауважте, що можна прив'язати декілька карток до одного рахунку, але не можна, навпаки, прив'язати одну картку до різних рахунків. До слова, чи знаєте ви, хто і як виготовляє картки? Цим займається процесинговий центр банку. За допомогою спеціального обладнання ембосера на пластикові заготовки наносять персональну інформацію, номер картки та ім'я користувача. Ці дані також зберігаються на чипі та магнітній смузі. Застосування криптографії підвищує рівень захисту картки. Пін-коди створюються випадковим методом і відомі лише власникові. Як правило, пін-коди клієнт отримує у окремому смс-повідомленні, а також може змінити його і обрати власний у мобільному додатку. Деякі банки надають пін-коди в паперовому конверті, який друкують вже заклеєним. Процес виготовлення стандартний, але різних типів карток і пропозицій від платіжних систем і банків існує безліч. Діапазон простирається від масових карток типу World Rewards до преміальних. Золоті, платинові й інші VIP-картки гарантують власникам додаткові переваги й послуги. Знижки при оплаті карткою, VIP-сервіси в аеропортах, готелях, послуги персональних менеджерів та консьєржів. Також картки можуть бути дебетовими чи кредитними, залежно від цільового призначення.
Дебетові картки використовуються для зарахування і використання власних коштів клієнтів. Наприклад, заробітня плата, соціальні виплати, особисті кошти тощо. Кредитні картки надають клієнтові можливість позичити до зарплати або купити у розстрочку, тобто за спеціальними умовами потрібний товар в межах суми кредитного ліміту, наданого банком клієнту. Сума ліміту залежить від кредитної історії власника картки, рівня його доходу та інших чинників, що визначаються банками залежно від їх кредитної політики. В середньому від 3-5 тисяч гривень до 200 тисяч гривень. Яку картку обрати? Будь-яку зручну для вас. Її повинні приймати до сплати будь-де, адже міжнародні платіжні системи забороняють дискримінацію карток за типом. Але на практиці для оренди авто за кордоном можуть приймати лише кредитну. Тому зручніше за все мати дві картки – кредитну та дебетову. Дебетову, щоб користуватися власними грошима, кредитну картку з кредитним лімітом, щоб, наприклад, позичити до зарплати. А ще грамотніше – замовити дві картки різних платіжних систем до одного рахунку. Або мати картки двох різних банків, щоб отримати додаткові переваги. Маю історію з власного досвіду, як не змогла розрахуватися карткою. Банк відхилив операцію, тому що його FraudHunter, система безпеки проти шахраїв, визнала операцію як нетипову і заблокувала її заради моєї фінансової безпеки. Я не надто постраждала, адже мала картку іншого банку. Але зазначила, як просто потрапити в зону ризику, не пов'язану ні з банками, ні з платіжними системами, маючи одну картку. Так, часом обставини складаються не найкращим чином, і навіть сучасні технології не можуть гарантувати 100% результат. Проте безготівкова оплата карткою, поза сумнівом, це швидше і простіше, ніж розрахунки готівкою. Але за простим на перший погляд процесом стоїть складний механізм. Розглянемо його у деталях. Отже, ви обрали бажаний товар і сплачуєте за нього карткою. У процесі неявно беруть участь такі структури. Процесинговий центр забезпечує взаємодію між усіма учасниками розрахунків. Магазин обслуговує покупця. Банк-еквайр – банк, що обслуговує магазин. Банк-емітент – банк, що випустив картку клієнта. Розрахунковий банк платіжної системи, якою скористався клієнт. І весь цей складний механізм працює заради нашого комфорту. Тепер, виконуючи розрахунки, на мить пригадайте, який шлях долають ваші кошти на карткових рахунках.